Гей, це челендж рандомної генетики. Якщо ви раптом дупля не даєте, що це за челендж, ну, слухайте уважно. Отже, ми рандомом створимо двох персів. З голови до п'ят судьбу і зовнішність цих двох буде обирати ось цей кубик. Рахувати будемо по три рази. І потім ми зведемо жінку та чоловіка і будемо надіятися, що їхнє дитятко буде виглядати гарно. Отже, я пропоную починати. Давайте в першу чергу оберемо ім'я цій дівчині. Її будуть звати Тайлер. Тайлер Шип. Окей, Тайлер. Покажи мені свій тип фігури. Я не знаю, чим я прилизла до обличчя, але окей. І тепер можемо перейти до скіну. Йо. <clears throat> Дуже цікавий початок челенджа. Нічого не можу сказати. Давайте до форми голови перейдемо. Раз, два, три. Практично нічого не змінилося. Щоки. Так само практично непомітні зміни. Щелепа. Окей. І давайте підборіддя тепер. Окей. Не скажу, що щось дуже сильно змінилося. Змінить наразі нас будуть головні в очах. Давайте тоді порахуємо. Раз, два, три. Окей. Ніс. Раз, два, три. Непогано. І тепер рот. Раз, два, три. Щось вона трошечки стала сумною, але... Але нічого страшного. Давайте брови і заберемо галочку в колір волосся. Думаю, так буде цікавіше. Отже, раз, два, три. <clears throat> Окей. І волосся. Я, якщо чесно... Давайте так. Волосся будемо робити разом з волоссям з наборів, а одяг будемо робити вже кастомний. Отже, зачіска нашої Тайлер. Раз, два, три. Що ж, ця жінка любить кольори. Нічого не можу сказати. Ця жінка любить кольори і, вирогідніше за все, вона приїхала кудись на море, так би сказати, дорвалася.
Та згоріла. <laughs> Тому що інакше її skin tone я не можу пояснити нічим. Це єдине, що не є в рандомі, я дам їй а, особливості шкіри і вії. Тому що вії завжди роблять все кращими. Не знаю, наскільки це її випадок. Ну, от бачите, непогано. Давайте тоді перейдемо до повсякденного наряду. Отже, раз, два, три. Окей, худі. Раз, два, три. Худі і шорти із сорочкою, яка ламає мені худі. Гаразд. Гаразд, як і є. Беремо також взуття кастомне. І обираємо раз, два, три. І кеди. Такий собі непоганий повсякденний одяг, якби ще <laughs> худі не ламали їй шорти, але нічого, нічого, може бути. Давайте тепер офіційний наряд, і я пропоную зробити їй а, якесь плаття. Раз, два, три. Окей. Цікаво, і взуття. Раз, два, три. Взуття не видно, але ці підбори повністю їй підходять. Спортивний одяг пропоную зробити також окремий. Два, три. Окей, такі худі. Та на низ. Раз, два, три. Ну, такі сині шорти. Нічого. Ага, не, непогано. І обираємо її взуття. Ну, як я вже казала раніше, ця дівчина дуже полюбляє кольори. А то беремо її піжаму. Два, три. І на піжаму я, напевно, заберу для сну, і ми зробимо повний наряд. Два, три. Вийшло не так вже й жахливо, як воно є. Можливо, вона пішла готувати сніданок своїй ночнушці і а, вдягнула фартуха. <laughs> Хай буде. А, для вечірки, а, прибери, будь ласка, свої прикраси. Я хочу так само зробити наряд на повний зріст. Раз, два, три. Окей, платічко. І взуття. Раз, два, три. Макасіни! Ну, хоч не червоні. <clears throat> Окуляри можеш лишити. А то беремо їй купальний наряд. В принципі, можна не обирати рандом, але <laughs> вона, мабуть, шльопаться буде власне. І я хочу зробити окремо верх, окремо низ. Раз, два, три. <laughs> І низ. Раз, два, три. Ні, ну це, я вважаю, це просто лук на мільйон. Лук на мільйон.
Окей, йдемо спекотна погода. А, обираємо окремо. Отже, верх. Раз, два, три. Такий звичайний топ, непогано. І низ. Раз, два, три. Спідниця. Не знаю, наскільки хороший вибір брати джинсову спідницю а, в підлогу по довжині. Я думаю, що вона б спарилась в цьому. Але гаразд. Тепер взуття. Раз, два, три. Також мокасіни.
Uh-huh.
Можливо, вона вважає, що це дуже таке зручне взуття. Нехай, нехай. Давайте тепер на холодну погоду. Раз, два, три. Сорочка зі светром. Гарний варіант. Нехай сорочка трошечки зливається <laughs> із її кольором шкіри, але ну що вже поробиш. Оберемо низ. Один, два, три. Спортивні штани.
Ah.
Ну, окей. Раз, два, три. Взуття, кросівки. Не найкраще поєднання, але що маємо, то маємо. Отже, Тайлер Шип, розкажи мені, будь ласка, які у тебе риси характеру. Раз, два, три. Отже, вона добра, амбітна та вона має високі запроси в цьому житті. Що ж, Тайлер, окей, давай тепер зробимо тобі чоловіка.
Suna, Pimet, Melvoy, Vipose.
Отже, твого чоловіка буде звати Алехандро. Алехандро, гаразд. Деней.
Uh-huh.
Ну, <laughs> ну, ну, знала, що брати, правильно. Отже,
Tinawa Flunk.
фігура Алехандро. Один. Я вже наз... нажала. Два.
Toplan Kula.
Три.
Yibao Lang.
Вона нічого мені не змінило. Гаразд. Давай тепер, Алехандро, покажи мені свій колір шкіри. Один, два, три. В нашої дитини є шанс виглядати не, зас... не згорівшою на сонці. <laughs> Давайте зробимо форму голови. Один, два, три. Щоки. Один, два, три. Щелепу. Я хотіла би, щоб вона трошки витягнулась вниз. Раз, два, три. Багато хотіла. <clears throat> Тепер буквально квадратний. Підборіддя. Один, два, три. Слухайте, непогано виглядає. Давайте тепер зробимо брови і так само заберемо галочку в колір волосся. Один, два, три. Чорні брови. Ну, справжній козак. Тепер очі. Один, два, три. Слухайте, він навіть не так вже й жахливо виглядає. <laughs> Ніс один, два, три. Угу. Один, два, три. Це називається «Не кажи гоп, поки не перескочиш».
У нього така, знаєте, така, така ухмилочка. Вуха. Я забула вуха рандомом зробити Тайлер. Але гаразд. Вже буде, як буде. Отже, вуха.
Один, два, двадцять два.
Цьому мужчині потрібна якась зачіска, яка їх трошечки прикриє. Не кажу, що це погано, ні, всі різні, всі кожному красиво. Йому, а, йому то треба прикрити. Отже, один, два, три. Бачите, я кажу прикрити, а він робить ірокез так, щоб волосся біля вух не було взагалі. Що ж, Алехандро, я даю тобі шанс на те, щоб ти мав, можливо, ще якусь бородку. Один, два, три. Йоперний. Знаєте, що я зроблю? Навіть скінтон йому не допоможе, бачите? Йому, йому не допоможе вже нічого. Давай, Алехандро, я тобі оберу якийсь верхній одяг наверх. На повсякденний твій образ. Отже, один, два, три. Також худі. У нас така casual сім'я. Джинс. Один, два, три. Джинси. І взуття. Один, два, три. Не скажу, що лижні чоботи сюди ідеально підходять, але в принципі, в принципі, так обличчя закриє. І виглядає непогано. Гаразд, давайте прийдемо до офіційного. Зробимо наряд в повний зріст. Один, два, три. Добре. І взуття. Один, два, три. Червоні макасини під червоний піджак. Цей чоловік знає, як поєднувати образи. Окей. Спортивна. Давайте зі взуття, раз ми вже тут. Один, два, три. <clears throat> Знов лижні. Давайте тоді, може, зробимо. Да, тут вибір у нас не дуже великий, гаразд, робимо окремий. Отже, верх. Один, два, три. Олімпійка, звичайно, рожева. Та низ. Один, два, три. <clears throat> Ой, я, я нічого не скажу, <laughs> де буду вибирати наряд для сну. А ти покажеш йому шорти, можливо, якісь. Один, два, три. Що там звичайні такі вільні штані. І тепер верх для сну. Один, два, три. Ну, це наряд. <laughs> Це стильно. Це стильно, модно. Та взуття. Один, два, три. Ну, це... Ну, це лук. Ну, це лук.
Наряд для вечірки. Я б хотіла, щоб ти, напевно, все-таки кольця всі ці зняв. І знову-таки починаємо зі взуття. Один, два, три. Цей чоловік дуже полюбляє якісь такі високі, громіздкі такі великі чоботи. Але хто ми такі, щоб судити, правильно? Тому обираємо йому одразу низ. Один, два, три. Окей. Та верх. Один, два, три. Знаєте, я вам так скажу, якби він вдів оцю сорочку від Маскіна, воно навіть би якийсь той образ зібрав. Але він обрав, що хоче таку вільну звичайну сорочку, і ну, нехай вже й буде. Купальник. В принципі, не є ще багато обирати. Давайте зробимо швиденько. Три звичайні шорти, гаразд, і переходимо до спекотної погоди. Отже, нам тут треба обрати низ. Раз, два, три. Окей, звичайні шорти та тепер якусь футболку. Один, два, три. Гаразд. Та взуття. Один, два, три. І, звичайно, такі сандалі. Ну, що ж, ну, окей. Стильний. А взуття для погоди. Один, два, три. Зимньої погоди. Звичайні маленькі берці. І тепер обираємо йому низ. Один, два, три. Звичайні такі темно-сині джинси. А наверх він буде вдітий у один, два, три. У джинсовку. То, ну, чоловіч стильний. Раз, раз вже ти вдягнув якусь панамку, давай вже, можливо, можливо, оберемо тобі щось, що більш підходить під, під зиму. Отже, один, два, три. <clears throat> Ясно? Закриваємо. Ой, що ж, Алехандро, хто ти є? Скажи мені свій характер. Алехандро у нас журливий, він гік та любить собак. Що ж, Алехандро та Тайлер, я вас вітаю. У вас буде дитина.
Lafagazi.
От ми її повернемо, будемо робити дівчинку і так само рандомом її собі оберемо. Отже, один, два, три. <laughs> Наша дитина також перележала на сонці.
Benuza Canad.
Я ще не знаю, яке в неї обличчя, давайте оберемо їй ім'я. Один, два, три, і буде Аріель! Дуже миле ім'я. Та риси характеру. Один, два, три. Отже, Аріель у нас спортивна, нечпура та дитина островів. Звісно, вона дитина островів. Бачите, як вона виглядає? Вона виглядає буквально як людина, яка дорвалася до моря і лежала на сонці, просто отак от, знаєте, кручилася, як курочка на шампурі.
Постійно. Але, але, незважаючи на те, що в неї шкіра подібного кольору, я сказала, що обличчя в неї досить гарне і непогане. Отже, я вважаю, що ми можемо їй так само начепити якісь а, особливості шкіри, додати вії, тому що вони, повторююсь, автоматично роблять все гарнішими. Давайте такі зробимо. І я вважаю, що я можу змінювати брови, тому що в житті ми брови так само можемо собі змінити. По факту, як і колір волосся, тому колір волосся я вже ж також їй зміню. На якийсь, до речі, брюнетка. Непогано. Знаєте, оскільки вона дитина островів, я думаю, що можна було б зробити їй щось таке, що нагадувало б, знаєте, якимось таким настроєм морським. Можна подивитися, що їй можна вдіти. Яку зачіску їй обрати також. Скажу, що дуже багато варіантів, але, в принципі, мені, я кажу, обличчя її дуже-дуже собі подобається. Ой, слухайте, я думаю, що такі легкі волни на волосся їй досить так гарно виглядають. Можна зробити їй також макіяж. Я думаю, що вона, оскільки дитина островів, я думаю, що щось таке яскраве на пляж не варто робити, бо воно у вас все попливе. Хіба що це щось водостійке. Але то I don't know. Можемо зробити рум'яна, які не видно. Нехай буде і якісь... Я б навіть сказала, що, можливо, і блиск, ніж щось матове. До речі, так, можна щось обрати, якесь таке червоне чи рожеве. Давайте так. Непогано. Вона, в принципі, вже вдіта, як людина, яка їде на острова <laughs> загоряти в цій сукні. Але, давайте, можливо, їй щось оберемо. Думаю, що варто робити купальник, але ось купальник з цією такою сорочкою, комбінезоном мені досить так імпонує. Зелене мені не подобається. Мені сподобався цей такий сіро-голубенький. Давайте лишимо його. Та я думаю, що зі взуттям можна навіть сильно і не думати, а просто взяти якісь сандалі. Наприклад, навіть, а знаєте, а можна навіть і на платформі такі невеличкі. І зробити їх... А давайте так само зробимо сіро-голубими. Чому б і ні? Отже, давайте, можливо, якийсь і манікюр їй так само зробимо. Це золот... золотий зливається. Давайте голубий.
І я б ще додала їй якісь аксесуари. Я б хотіла їй якісь прикраси вдіти на шию. Щось подібне мені не дуже подобається. Знаєте, оце сердечко виглядає непогано так. І я, до речі, маю ось подібні окуляри, і я думаю, що воно досить так гарно і непогано буде виглядати. Що ж, Аріель, давай якесь а, прагнення в житті я тобі оберу. А, рандому тут немає, але я закрию очі, ну, ви маєте повірити на слова, і щось я вам оберу. Е, щось обрала. Аріель мріє стати казковою багатійкою. Не можу сказати, що це не бажання кожної людини. Well. <laughs> Щось. Я вважаю, можу сказати, що Аріель Деней вийшла такою симпатичною персонажкою. Навіть незважаючи на те, що батя їй не дуже вийшов <laughs> обличчям, а от мама перетримала себе на сонці. Можу вам сказати, що дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити ваші вподобайки, підписатись на канал, та ми з вами зустрінемось в наступному відео. Па-па-па-па!